Одного дня ти розумієш, що вже не впевнений, хто хороший, а хто ні.
Ти федеральний агент, залучений до секретної програми.
Не для протоколу.
А що поганого ти робиш?
Проникнення зі зломом. Фізичний тиск. В моєму меню є майже все.
Вбивство?
Оцього якраз в списку немає.
Дідусю.
Гейб, я тут думав, прийшов час зав'язати.
Ні, Тревіс, це не варіант.
Батько з мене так собі, але дозволь стати хоча б хорошим дідусем.
Наталі не потрібен такий родич, як ти.
Я писала про цю історію протягом року. Уряд Сполучених Штатів вбиває невинних осіб під виглядом захисту демократії.
За чиїми наказами?
Директора Еф Б Р. Скільки ще має вмерти, щоб ти розплющив очі?
Ти маєш зізнатися, Гейб.
Ти дещо плутаєш щодо наших стосунків. Ти моя зброя і працюєш на мене.
Годі вже.
Доведеться бути відданим, якщо хочеш нормального життя.
Моє скінчилось. Де моя родина? Якщо я дізнаюся, що ти хоча б якось пов'язаний зі зникненням онучки, тобі знадобиться гвардія.
Тебе пришиють до кінця цього дня.
Все, що я робив, було для тебе.
Ти справді вистрілиш, Тревісе?
Не сумнівайся.
Дідусю, а ти хороший?
Мені би хотілося.